В осінньому лісі кожен крок наповнений м'яким шелестом листя і тихим подихом вітру. Чи не бажаєте ви поринути в це умиротворення? З висоти пташиного польоту осінній ліс перетворюється на безмежне море жовтих дерев. Їхні крони, немов хвилі, що повільно гойдаються на легкому вітрі, переливаються відтінками від золотистого до яскраво жовто-гарячого. Кожне дерево вписується у цей пейзаж як частина великого полотна природи. Зверху видно, як ліс м'яко стелиться вдалину, наповнюючи простір теплом та світлом. Тонкі смуги річок та стежок, звиваючись між деревами, додають картині особливої гармонії. Легкий туман застилає деякі ділянки, наче природа загорнула їх у м'який теплий покрив. Промені осіннього сонця пробиваються крізь крони дерев, створюючи мерехтливі відблиски землі і надаючи лісу золоте сяйво. Вітер ніжно торкається дерев, а їхні листя плавно колишуться, створюючи відчуття повного спокою та безтурботності. Спостерігаючи за цим виглядом з висоти, можна відчути, як осінній ліс живе своїм тихим, повільним життям, наповнюючи кожну мить тишею і гармонією.
Могутній старий дуб височить над лісом. Його потужні гілки розкинулися на всі боки, як символ сили та мудрості природи. Його кора груба, поцяткована тріщинами, ніби зберігає в собі вікові історії, розказані вітрами та дощами. Під його розлогою кроною панує тиша, немов дуб охороняє свій спокій, наповнюючи простір навколо умиротворенням. Осіннє листя на його гілках переливається золотом і бронзою, м'яко колишуться на вітрі, додаючи цьому древньому дереву ще більше величі. У його корінні, що міцно вросло в землю, відчувається стабільність і зв'язок із землею, немов дуб уже давно став частиною цього лісу та його духу. У тіні дуба завжди здається, що час уповільнюється. Тут можна почути шарудіння листя під ногами та тихе дихання лісу, яке наповнює кожного, хто сюди приходить, почуттям спокою. Цей могутній дуб – свідок зміни пір року, чия велич залишається незмінною навіть в осінньому вбранні. Він стоїть як нагадування про мудрість природи та її вічний цикл. Озеро в осінньому лісі розкинулося серед дерев. Його вода нерухома та спокійна. Поверхня води відбиває багряні та золоті крони. Час тут ніби сповільнюється, і кожен звук стає тихішим, а тиша глибшою.
Легкий вітер ледве торкається води, створюючи ніжні брижі, що розтікаються по озеру. Листя повільно опадає з дерев, торкаючись поверхні, і м'яко пливе по гладінні, додаючи свою нотку до спокійної симфонії природи. Береги озера закутані у яскравий килим із листя, а стежка вздовж води ніби запрошує на тиху прогулянку. Сонце, що пробивається крізь гілки дерев, відбивається, створюючи чарівні відблиски, що мерехтять і зникають. У цей момент все довкола здається повним гармонії, немов сама природа влаштувала собі тихий відпочинок перед настанням зими. Спостерігаючи за озером, можна відчути, як осінь дарує лісу м'якість та спокій, які проникають у кожну деталь цього пейзажу. Осіннє листя, що впало на землю, створюючи м'який килим, який встилає лісову стежку. Їхні багряні, золотаві та помаранчеві відтінки переливаються у світлі осіннього сонця, наповнюючи простір відчуттям тепла та затишку. Кожен лист лежить по-своєму, наче природа обережно розклала їх, створюючи живу картину. Шурхіт листя під ногами при кожному кроці приносить почуття умиротворення, ніби сам ліс розмовляє з вами, нагадуючи про тишу та спокій. Листя, що опало на землю, це останній прощальний жест дерев перед настанням зими.
Вони тихо лежать, наповнюючи ліс м'яким звуком під час подиху вітру. Деякі ще сяють своєю свіжістю, інші вже трохи підсохли, видаючи хрускіт під ногами. Їхні різноманітні форми та кольори розповідають історію природи, яка готується до зимового спокою, але все ще живе в кожному русі та шереху. З висоти пташиного польоту бурхлива осіння річка виглядає як срібляста стрічка, що струмує серед золотаво-жовтогарячих лісів. Вода нестримно несе свої потоки, створюючи легку піну на згинах та перекатах. Можна побачити, як річка поділяє ліс на дві частини, обрамляючи його яскравими фарбами осені. Листя, що опало з дерев, кружляє на воді, підхоплювані течією, додаючи до бурхливої річки свої багряні та жовті відтінки. Річка, незважаючи на свою силу, виглядає спокійною у цьому осінньому пейзажі. Вітер, що пронизує вершини дерев, немов би розмовляє з річкою, створюючи єдину мелодію природи. З висоти можна помітити, як річка обходить скелі і вимиває береги, перетворюючи свій шлях на справжній витвір мистецтва, створений найчудовішою художницею. Вода грає на сонці, і його промені відбиваються на хвилях, створюючи мерехтливий танець світла та тіні. Ця бурхлива річка нагадує про силу природи, її невгамовність, але в той же час про гармонію і красу, яка завжди присутня в кожному русі.
Струмок тихо розливається серед каменів в осінньому лісі. Його вода переливається у світлі сонця, створюючи легкі відблиски на поверхні. Він ніжно огинає кожну перешкоду, з легкістю знаходячи свій шлях крізь покриті мохом валуни та золоте листя, що опало з дерев. Шурхіт води та м'який плескіт об каміння створюють мелодію, яка зливається з тишею осіннього лісу. Камені, розкидані по берегах струмка, покриті м'яким шаром моху. Їх поверхні прохолодні на дотик, але так само, як і вода, випромінюють спокій. Листя, що повільно пливе за течією, додає свою фарбу до цього природного пейзажу, роблячи його ще більш умиротворюючим. Вітер ледве торкається верхівок дерев, а звук струмка заповнює простір, мов тиха розмова природи з кожним, хто тут знаходиться. Вода м'яко огинає кожен камінь. Її рух не поспішно, а плавно, немов вона також насолоджується цим моментом спокою. Ні для кого не секрет, що осінь – це час, коли дерева готуються до зимового умиротворення і листя змінює свої кольори. Але чи знали ви, що цей дивовижний перехід від зеленого до жовтого та червоного відбувається через зменшення денного світла? Хлорофіл, який відповідає за зелений колір, поступово руйнується, а пігменти починають проявлятися, розкриваючи свої яскраві відтінки.
Перед вами відкривається захоплюючий вид на осінні гори, що демонструють дивовижні властивості хлорофілу. Ліси пофарбовані у всі відтінки золотого, червоного та помаранчевого. Легкий вітерець повільно колишає вершини дерев, танцює прощальний танець з теплом літа, що минає. Гори плавно тягнуться до горизонту, зникаючи в легкому серпанку, що надає картині таємничості та умиротворення. Тонкі смужки туману стеляться по схилах, ніби природа загортається у свої м'які хмарні ковдри. Тут панує тиша, що порушується лише шелестом падаючого листя і м'яким подихом вітру. З висоти пташиного польоту цей пейзаж нагадує акварель, де кожен колір та мазок передає гармонію осені. Небо над горами змінює свої відтінки від ніжно-блакитного до сріблясто-сірого, посилюючи атмосферу спокою та безтурботності. Це місце, де можна розчинитися у звуках та фарбах природи, залишивши всі турботи позаду. Рухаючись далі цими безкрайніми просторами, ви помітите схили, які ледь припорошені першим снігом, височіють над осіннім лісом. Їх вершини немов покриті тонкою білою вуаллю. Легкий сніговий покрив плавно лягає на схили, змішуючись із золотими та багряними відтінками лісу, створюючи неповторну картину природи, що готується до зими. Тонкі смуги іскряться у променях осіннього сонця, додаючи відчуття свіжості та спокою. Легкий вітерець торкається вершин, і сніг ледь помітно крутиться в повітрі, наче маленькі сніжинки танцюють у світлі.
Гори стоять величні та тихі, спостерігаючи за тим, як осінь плавно поступається місцем зимі. Вдалині видно ряди дерев, чиї крони все ще сповнені яскравих осінніх фарб, але вже оточені білим сяйвом перших морозів. Це поєднання осені та зими створює особливу атмосферу спокою та гармонії, ніби природа робить глибокий вдих перед довгим сном. Гори, припорошені снігом, надають пейзажу спокійну величність. Їх форми ясні та суворі, але водночас сповнені тиші та умиротворення. З висоти здається, що весь світ завмирає, готуючись зустріти зиму, що настає у світі і спокої. Навіть дорожня траса в осінньому лісі м'яко звивається серед дерев, вистелена золотим і багряним листям. Вона ніби кличе пройтися її тихими просторами, де природа завмирає в гармонії з восени. Дорога тягнеться вдалечінь, поступово зникаючи серед дерев, і кожен крок по ній приносить почуття спокою. Світло сонця пробивається крізь крони, заливаючи трасу теплим світлом, яке надає лісу особливої чарівності. Тут можна зупинитися на мить, вдихнути прохолодне повітря, просочене запахом опалого листя та хвої. Кожен поворот відкриває нові види, або це залита сонцем ділянка, або тінь, загорнута у відтінки осені.
Вдалині чути спів птахів, і це додає відчуття, що ліс живе своїм особливим, неспішним життям. Траса веде вглиб осіннього лісу, наповнюючи простір навколо тишею та умиротворенням. Тут можна знайти ідеальний баланс між рухом і спокоєм, насолоджуючись кожним моментом прогулянки. Прощаючись з лісом, який огорнувся багряно-золотими фарбами і завмирає в очікуванні зимового спокою, він дарує осінній спокій і гармонію кожному.